Сьогодні в Україні дуже високий гість. Пам'ятаєте, нам говорили, що будуть перекривати, перекривати, там дуже високі гості. Ось він, високий гість, Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки. Такі люди просто так не приїжджають. Такі люди, ну, це люди, які мають не просто світове значення, це люди, які впливають на світові процеси. Це люди, які е, знають все про всіх. Це люди, за якими стоять великі гроші, великі люди, великі заводи, великі процеси, глобальні процеси. І тут він в Україні. Чому ми з вами не дізнаємось? Звісно, що нам анонсують допомогу, нам анонсують багато що, але, повторюю, такі люди просто так в Україну і в будь-яку іншу країну не приїжджають. Ти бачив країну, в якій, яка під великою небезпекою. До речі, ви знаєте, сьогодні в Києві тихо. Сьогодні в Києві реально тихо. Без тривог. Весь день. Я думаю, це просто збіг. Просто ніхто не знав, що Блінкен буде в Києві. Вірите? Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь, щоб не тільки вірити, а ще й щось, щось знати. Ну і я очікую в коментарях ваші думки про те, з чим приїхав Ентоні Блінкен і які процеси будуть запущені в Україні, як тільки він від'їде. А я думаю, що будуть зміни.